Так, коротенько про те, як нам з вами треба буде попрацювати. Заходимо знову ж таки у текстовий редактор Microsoft Office Word, правою клавішою найпростіший спосіб, створити документ. Підписуємо ми його як лист. Пам'ятаємо, що нам потрібно обов'язково зберегти, але в такому випадку він у вас вже є збережений. Відкриваємо даний документ і будемо тут працювати. Нагадаю вам, для того, щоб ми почали з вами писати, нам треба буде трішки збільшити літерки, тому що в даному, знову ж таки, на даному малюночку, на даному, ось так, давайте трішки також збільшу, було не дуже видно нам добре. Тому ось тут пишемо: Дорогий Святий Миколай. Ну і ми з вами розуміємо, так, що можемо тексти виділяти, яким захочемо кольором. Ну і також збільшувати або зменшувати, якщо це заголовочок, то можемо його навіть ще більшим зробити і знову ж таки розмістити по центру. Далі продовжуємо писати вже трішки меншими літерками, вони у вас є. Так, розмір ви можете змінити. Ну і безпосередньо за зразком пишемо лист. А як додати малюночок? Вставлення, онлайнові зображення і пишемо те, що ми хочемо знайти. Натискаємо Enter. Ось в мене є малюночки. Я оберу той, який мені подобається, і натисну «Вставити». Далі пам'ятаємо, що є розміщення, так? Розміщення бачимо, по листочку. Тобто ви обираєте розміщення і можете переносити тоді цей малюночок, куди ви захочете. Тобто або вниз, або вгору. Ну і знову ж таки переміщати його, як вам захочеться. Коли я на пустому місці натисну, в мене він зараз не активний, але якщо я знову ж таки оберу малюночок, то я можу його або зменшити, або збільшити у відповідну кількість разів. Знову ж таки, коли натисну на малюночок, відкриваються тут різні параметри. Кому буде цікаво, пограєтеся, зможете додати якісь певні ось ефектики. Так, ну і працюємо. Зразок, знову ж таки, даного листа я вам додала. Можете обрати будь-який, який вам подобається. Бажаю вам успіхів у виконанні!